Привіт! Мене звати Ганна Гаро, сімейний адвокат і сімейний медіатор. І сьогодні ми поговоримо про те, як не потрапити в халепу при поділі спільного сумісного майна подружжя. Давайте поглянемо на дев'яте питання, з яким до нас звертаються при наданні допомоги у сфері майна подружжя. Батьки подарували мені на весілля кошти, і у шлюбі ми купили квартиру. Чи буде ділитись така квартира при розлученні, якщо гроші на неї були моїх батьків, а не наші спільні? На жаль, це найбільш типова картина, ем, я би так сказала, неоформлення або неправильного оформлення ем, майнових взаєм-, взаємовідносин між подружжям та їхніми родичами при укладенні шлюбу. Оскільки, ну, ніхто, на жаль, не оформлює дарування грошей у нотаріуса. А це варто робити, бо виключно суд е, каже, що тільки в цьому випадку, якщо є нотаріально посвідчений договір дарування грошей одному з подружжя, тоді виключно такий з подружжя буде вважати такі кошти особистим майном, і це буде враховуватися при поділі спільно нажитого майна, за які, е, за кошти якого було набуте це майно. В іншому випадку, без доказів, навіть свідки не допоможуть, ці кошти будуть вважатися такими, що були набуті в період шлюбу, там збережені, десь там підроблені, тобто готівка. І, відповідно, за неї було набуте нерухомість, яка обов'язково буде ділитися між подружжям в рівних частинах, оскільки доказів про те, що були вкладені особисті кошти, про які ми з вами говорили, навіть якщо це кошти подаровані, але не оформлені, немає. Тому на майбутнє, якщо вже так відбувається, то варто <laughs> просто купляти квартиру до шлюбу і оформлювати на одного з подружжя. Тоді, відповідно, така нерухомість, вона оформлена до шлюбу і не буде підлягати поділу між подружжям в період шлюбу. Якщо у вас залишилися коментарі чи запитання, залишайте їх під цим відео і приходьте до нас на консультацію. Пошепочемо і про інше.